Всім гарного дня! Сьогодні десяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сипляться сливки диплоїдні, сорт Тока Баблгам. Дуже чудовий сорт, являється дуже гарним запилювачем для всіх диплоїдних сливок. Це я два роки тому провів тут гілочку в Black Gold, диплоїдну сливку. Що я вам скажу? Смак і аромат просто неймовірний. От знаєте, як в дитинстві слив, е, жувачка е, Bubblegum. От і назва тому у цій сливки Тока Баблгам. Угу. Смак просто неймовірний. Дійсно, знаєте, чимсь нагадує Bubblegum. Ось така вона. Потребує обробок, дуже шкідники, знаєте, дошкуляють. А так, сорт просто бомба. Смачний, присмачний, солодкий і зі смаком жувальної гумки Bubblegum. Смак дитинства. З вами був колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.